Працівники органів соцзахисту почали приймати документи на оформлення певних державних виплат, які у зв'язку з воєнним станом призначалися автоматично. Із початку року, щоб продовжити отримувати допомогу певним категоріям, потрібно звернутися в органи соцзахисту.
Та ви маєте всі документи чи ні?
Подає документи на соцвиплати Алла Бандрабору.
Прийшла бумага, що треба поновляти, бо тільки там, де воєнний стан, там і продовжують автоматично. І малозабезпеченість, і по втраті годувальника поновила, і ще по догляду.
Вперше за час дії воєнного стану прийшла поновити документи на отримання державної допомоги Оксана Тимчак.
Я одинока мама, і так як було відтермінування, зараз по-новому треба подавати документи. У мене двоє діточок, я на них оформляю документи. З воєнним станом на цілий рік, слава Богу, ми не ходили по тим інстанціям, бо тут, ну, взагалі тут багато людей було, складно було б це зробити, були біженці, переселенці були.
За оформленням допомоги для малозабезпечених сімей звернулася лучанка Юлія Радчук.
Я проживаю сама, без чоловіка, виховую одна доньку. І мені важливо, ну, за харчування, щоб оплата – це все-таки немалі гроші.
Зі слів Вікторії Майбороди, уряд продовжив виплати без повторної подачі документів на період дії воєнного стану і на місяць після його припинення громадянам, які отримують допомогу на дітей, над якими встановлено опіку чи піклування, на дітей, хворих на тяжкі захворювання, дітям, батьки яких ухиляються від сплати аліментів, особам з інвалідністю з дитинства та дітям з інвалідністю, особам, які здійснюють догляд за особами з інвалідністю першої та другої групи внаслідок психічного розладу, особам, які не мають права на пенсію, та особам з інвалідністю, внутрішньо переміщеним особам на проживання. По-новому подати документи потрібно наступним категоріям громадян, каже директорка департаменту соцполітики Вікторія Майборода.
Ті виплати, які призначаються від доходу, це допомога малозабезпеченим сім'ям, допомога одиноким матерям і це допомога особам, які набули пенсійного віку, але право на пенсію не мають, оскільки вони не мають відповідного стажу. Чітко сказати, скільки отримує кожна сім'я, не можна, тому що йде розрахунок від доходу, який сім'я отримувала в попередні місяці.
Зі слів керівниці, у Луцькій громаді проживає чотириста п'ятдесят одиноких матерів і орієнтовно тисяча чотириста сімей, які отримають допомогу як малозабезпечені. Оксана Євпак, Валерій Фетисов, Суспільне новини Луцьк.